Ось так виглядає муха чорної львінки. Ось така вона. Отака, отакий жулік. Бачите, у мене тут багато куколок і предкуколок. І от сьогодні я приходжу, а сидить така мадемуазель одна. Вилізла. І це... Це фантастика, це містика, тому що тут всього двадцять градусів. Але вдалося. Іди сюди, жопка. То Мікі тебе з'їсть, як побачить. Давайте сімсот лайків і Мікі буде їсти муху чорної львінки, якщо піймає. Ось так вона виглядає. Така повзає, майже не літає. І таке на осу якусь нашу схожа. Давай, покажись всім. Женщина.